Я маю надію, що він відновлюється. Можливо, ви нам ще дасте якусь оцінку експортної ситуації в Україні.
Я думаю, що да, мабуть, ви праві з нас зараз, коли там передивляєшся новини, коли спілкуєшся з нашими європейськими партнерами, тому що ми дуже багато присвячуємо часу саме спілкування з нашими європейськими колегами і партнерами, які зараз нас підтримують. Ми розуміємо, що і вони бояться, і компанії бояться, і повсюди є інформація, що все пропало іноді. Але, чесно кажучи, ми розуміємо, що зараз ми в стані відновлення, і Україна йде такими семимильними кроками до відновлення до воєнного періоду і до воєнних обсягів експорту, і до відновлення нашої позиції в Європі. І, ви знаєте, я хотіла сказати, що перш за все ми розуміємо, що експорт сьогодні – це, скоріш за все, необхідність. Та необхідність, яка обумовлена значним скороченням нашого внутрішнього ринку, тенденціями інтернаціоналізації, створення іміджу нашої країни за кордоном, презентації нашої продукції за кордоном, поступовій інтеграції в європейський простір, на єдиний європейський ринок та підтримки національної економіки в глобальному змісті цього розуміння, так, цього поняття, тому що ми розуміємо, що без експорту, без експортних операцій все буде набагато складніше і тенденції будуть зовсім інші. І експортні операції, вони також відновлюються та продукти стають ще більш якісні. І ми зараз розуміємо, що ми, як я вже казала, семимильними кроками інтегруємось в європейський ринок, на європейський простір, ми систематизуємо наші документи, наші якісні показники продукції при експорті продукції за кордон. І ми розуміємо, що наш продукт стає кращим, наш продукт стає більш відомим, і двері Європейського Союзу, європейський простір для нас поступово відкривається все більше і більше. І що я хотіла сказати, що однозначно експорт та відносини до міжнародних операцій, вони змінюються та виходять на новий рівень. І коли ми кажемо про те, що ми 100% знаємо і розуміємо, що зараз потрібно експортеру, ну, ви знаєте, це достатньо складно. Я думаю, що в ці ризиковані моменти, в ці ризиковані часи жоден експерт не може сказати, що буде 100% гарно, 100% краще, але, безумовно, експорт являється однією з основних ланок, яка зараз нам допомагає і допомагає розвивати країну. Це, безумовно, так.
Дякую. Але знаєте, мені от як коли кажуть слово експорт, то перед очима вспливають такі великі корпорації, які роблять щось великими обсягами і кудись щось експортують. А що стосується малого та середнього бізнесу, як він почувається? Чи виходить на зовнішні ринки? То якщо так, то з чим саме? Які саме сектори експорту розвиваються?
Ну, дивіться, так, безумовно, ми завжди казали, що там великі транснаціональні корпорації, вони там створюють такі передумови експорту, є багато монополістів в цьому напрямку. Але я також хочу зазначити, що малий та середній бізнес, він зараз є такою рушійною силою, і багато продуктів розвивається, і багато продуктів і ланок з'являється наново. І, безумовно, ви знаєте, коли ви кажете, як себе почуває в даний момент малий та середній бізнес, із нашого досвіду я хочу сказати, що складно, складно, безумовно складно. Працювати в умовах війни – це не тільки постійні виклики, ризики, коли ми розуміємо, що наш персонал повинен виходити, так, і кожен день він в багатьох регіонах працює, працює не покладаючи руки, і ми розуміємо, що є там більш опасні регіони, і є там ті регіони, які постійно під ракетними обстрілами. І, безумовно, це складно. Але, знаєте, в даний момент малий та середній бізнес, він є рушійною силою, і навіть рушійною силою в експорті. І коли ми кажемо, що саме експортують наш малий та середній бізнес, ну, по-перше за все, я хочу сказати, що в лідерах досі залишаються продукти аграрного сектору, це олія, як продукт переробки, зернові культури, пшениця, кукурудза, цукор. Але також ми зараз дуже активно йдемо в напрямку розвитку нашого текстильного сектору. Тобто ми, як торгово-промислова палата, ми активно підтримуємо сектори, які пов'язані з креативними індустріями. Це також дуже важливо. Ми розуміємо, що зараз деякі позиції експортні, вони зміщуються на інший план і їх заміщують потрошки ті, які є в минулому менш розвинутими в нашій країні, але це також являється в даний момент рушійною силою. І це креативні індустрії, це ми зараз працюємо із нашими сучасними дизайнерами, тими, хто розробляє одяг. Ми презентуємо їх на міжнародній арені. Зараз у нас приділяється багато уваги інноваційним продуктам, інноваційним компаніям, стартапам. Ми зараз активно працюємо із IT-послугами.
Тобто всі ці напрямки, вони являються такою рушійною силою в експорті, і до нас звертаються компанії саме із питанням, як знайти партнера для того, щоб експортувати даного виду продукцію за кордон.
Дякую. І продовжуючи вашу відповідь питанням, ну, от дивіться, підприємці вирішили, що вони хочуть створити якусь експансію, йти за кордон, експортувати свій певний товар. З якими складнощами, на ваш погляд, вони стикаються найчастіше при виході на зовнішні ринки зараз?
Ну, чесно кажучи, у нас в даний момент є там декілька напрямків компаній. Є ті компанії, які вже експортували, і вони просто продовжують експорт в умовах війни. Є ті компанії, які через скорочення ринку внутрішнього вони вимушені йти в експорт, вимушені експортувати свою продукцію, тому що нашого ринку не вистачає. Ми розуміємо, що перспектив більше, якщо ми виходимо на міжнародні ринки. І тут в нас з'являється нова категорія експортерів, це нові експортери, які в даних умовах повинні розвиватися. І коли ми кажемо про те, які є виклики у кожної компанії, безумовно, відповідно до розвитку експортної спроможності, відповідно до розвитку їх можливостей, вони стикаються з різними, але в даний момент логістичні питання, вони є для всіх компаній одними з основних. Тому що ми знаємо, що головними перешкодами і в минулому році, і в моменти початку війни, після початку війни, так, це стали черги на кордонах України, коли в нас фури стояли, що неможливо було проїхати. Деякі експортери, вони скаржились на те, що більше місяця потрібно чекати на свою чергу. Це і морська блокада, це і брак залізничних вагонів, тому що ми розуміємо, що шлях автомобілям і шлях залізничним транспортом зараз є одним з таких рушійних, да, і основних на шляху до експорту продукції до інших країн. Це і складні митні формальності, тому що деякі компанії, які раніше не зіштовхувалися з експортними операціями, їм складно зрозуміти, яка потрібна документація, які є обмеження, які є тарифні і нетарифне регулювання. Ці всі нюанси і аспекти потрібно компаніям з цим знайомитись було наново, і це наново розуміти, так, починати свій шлях в експорті в достатньо складних умовах, і в умовах ризиків, і в умовах зміни орієнтації на інші ринки, так, і зміни в партнерських відносинах. Але Зараз також компанії відмічають, що основними перешкодами в експорті це являються саме логістичні питання. Логістичні питання, питання документації, питання тарифного, нетарифного регулювання, питання технічної документації на експорт, наприклад, продукції індустріального характеру, індустріального типу. І коли ми про це говоримо, ми розуміємо, що кожен день ми, в принципі, і зіштовхуємося з запитом бізнесу щодо «а допоможіть, а розкажіть, а яка є інформація». Тобто дуже велика кількість компаній, яка починає іноді, приходить і каже, я можу експортувати, а чи є у вас експортна спроможність? Чи готові ви до експорту даної продукції? Чи ваш продукт готовий для експансії там міжнародних ринків? Так? Тобто всі ці нюанси, ну, я б не сказала, що це є перешкодою, мабуть, це виклики. Виклики і ті питання, які постають перед сучасними експортерами, зокрема малим та середнім бізнесом, так, тому що великі компанії, вони все ж таки мають свої експортні департаменти, свої департаменти, які, в принципі, також працюють і мають експертизу, а все ж таки малий та середній бізнес, вони орієнтувалися сьогодні вчора тільки на один ринок, зараз їм потрібно переорієнтовуватись на ринок Європейського Союзу, а ми сьогодні знаємо, що там є багато інших формальностей, які також повинні бути узгодженими. Також було питання блокади на кордонах. Ну, і всі ті моменти, вони є викликами, перешкодами і проблемами. Були і обстріли, які також створювали проблеми для функціонування підприємств. Безумовно, ми достатньо швидко і завдяки нашим європейським партнерам, і завдяки міжнародним донорським організаціям наші компанії достатньо швидко вийшли з цієї енергетичної кризи, але все ж таки ці ризики, вони існують, і ці проблеми, вони виникають і постають перед кожним, мабуть, експортером, який зараз працює в Україні.
Дякую. Ну, ви справедливо помітили, що перед підприємцями постають виклики. З одного боку, ринок скорочується, мільйони іммігрантів, тобто мільйони людей, які виїхали з України. А з іншого боку, коли ти йдеш в ту невідому царину експорту, то там свої проблеми, то певні логістичні, документальні тощо. А от на ваш погляд, як оцінити підприємцю, чи взагалі варто йому зараз під час війни йти з експортом своєї продукції, чи варто залишитися на внутрішньому ринку, і в яких випадках варто 100% відмовитися від того, щоб виходити на закордонні ринки?
Дивіться, дуже, мабуть, це не дуже в даний момент складне питання. Чому? Тому що зараз існує безліч організацій підтримки експортерів, є там і Офіс просування експорту, і торгово-промислові палати, які вже безліч років працюють у різних напрямках. Тобто у нас є там 12 департаментів, які займаються і документацією, і допомагають інформаційному плані, і допомагають у пошуку партнерів, і ми працюємо з донорськими організаціями. Тобто зараз є той пул організацій, який допомагає експортерам і надає необхідну інформацію, що саме потрібно робити. Але, безумовно, навіть зараз, починаючи думку і про експорт, ви повинні розуміти, перш за все, чи готові ви до виходу на експортний, там є експортна спроможність компанії, наскільки вона до цього готова. Є механізми оцінки саме компанії на готовність до експорту. Це може допомогти компаніям визначити свої сили, свій потенціал, сильні та слабкі сторони і ідентифікувати ті компетенції, яких там, наприклад, не вистачає компанії, і яких навичок не вистачає компанії для експорту. Тобто це перш за все потрібно зробити. Потім дослідити свій ринок, дізнатися, яка саме країна підходить для експорту продукції. Для цього також існує в даний момент безліч інноваційних і онлайн-механізмів, які доступні для експортерів. Але для того, щоб все це починати, для того, щоб все це розуміти, я думаю, що перш за все потрібно мати інформацію, де це знайти, яким чином можна буде підготуватись до цього. І саме тому я і почала, мабуть, з того, що в даний момент дуже велика кількість організацій підтримки експорту, підтримки бізнесу, які надають таку інформацію. Ця інформація, вона повністю безкоштовна. Ми і проводимо навчання завдяки нашим міжнародним партнерам, донорським організаціям. Ми можемо сьогодні інформувати наших експортерів. Ми проводимо великі експортні заходи, де ми розповідаємо про державну політику, де ми розповідаємо про ті механізми, інструменти, які існують, про міжнародні проекти, про міжнародні платформи, про, наприклад, також механізми для того, щоб дослідити міжнародні ринки і зрозуміти, куди саме експортувати свій продукти або послугу, наприклад. І саме з того, я думаю, що от якщо брати практичний аспект, з чого б я починала, я би починала з того, щоб передивилися всі ресурси, подивилися, з ким можна поспілкуватися, які зараз є проекти, які зараз є можливості. Тому що, наприклад, тільки торгово-промислова палата в цьому році реалізовувала понад 4 експортні проекти, які допомагають компаніям і надають і практичну, і інформаційну підтримку для того, щоб або почати експортувати, або визначитись із ринком для експорту продукції, або визначитись із наприклад, потенційними партнерами, потенційними компаніями, отримати списки. Тобто це і практична, і теоретична інформація, яку отримує експортер. Тому якщо є можливість, є бажання, компанія може отримати таку інформацію зовсім безкоштовно, звернувшись до одних із контактних пунктів таких проєктів, які в нас, в принципі, ми постійно інформацію всю висвітлюємо в соціальних мережах, як і наші партнери і наші партнерські організації. Чому компанії не варто йти на експорт? Або коли компанія не має спроможності? Існують кейси, і кейси достатньо практичні, коли компанія виходить або намагається співпрацювати з європейськими партнерами, нам не вистачає або якості продукції, продукція не тієї якості, яка може, в принципі, задовольнити партнера. Або, наприклад, компанія, її спроможність не, скажімо, не відповідає тим обсягам, в яких йде замовлення, тому що іноді компанія там щось робить в лімітованій кількості, і коли, наприклад, компанія представляє свою продукцію на якійсь виставці, вона повинна розуміти, що завтра до неї приходить замовлення, і це замовлення вона просто не може виконати в тих обсягах, в яких ці замовлення поступають від партнерів, від клієнтів. В цьому випадку, безумовно, це достатньо складний такий момент, коли компанія сама не рівноцінно може оцінити свої сили в цьому випадку, то можна сказати, що так, існують такі моменти, коли компанія просто не готова до експорту, це ще не той продукт або не ті обсяги, не в тій кількості. І знову ж ми повертаємось до того, що в цьому випадку краще отримати інформаційну підтримку, краще отримати поради і краще звернутися все ж таки до тих організацій, які працюють в цьому напрямку, для того, щоб отримати кваліфікаційну допомогу і кваліфікаційні якісь поради. І це не буде вартувати нічого, але результат буде зовсім інший.
Дякую. Знаєте, якщо так уявила себе на секундочку цим підприємцем, який починає занурюватися і шукати інформацію, і починає в ньому тонути. І питання таке, як координатор консорціуму EEN Ukraine, розкажіть, що це і чим цей консорціум взагалі може бути корисним для підприємців?
Європейська мережа підприємств – це, ну, я його завжди називаю великий OLX можливостей. <laughs> Для нашого бізнесу це більш зрозуміло, тому що це одна із самих великих мереж підтримки бізнесу в світі.
В цій мережі більше 4 тисяч організацій підтримки бізнесу, які надають свої консультації в різних країнах світу. В нас входять в наші ряди більше 64 країн. А з 2022 року Торгово-промислова палата, я, зокрема, ми являємось координаторами даної мережі в Україні. У нас діє консорціум із 8 організацій. Ці організації, вони поділяються на ті організації, які підтримують компанії, підтримують бізнес, і ті компанії, які підтримують розвиток інновацій, розвиток освіти, розвиток інноваційних проєктів, стартапів. До нас дуже часто звертаються компанії більше, ну, можна сказати так, що більше, мабуть, 100 запитів на тиждень один із партнерів отримує, у нас таких 8. Тобто це можуть бути запити щодо допомоги пошуку партнера, щодо розміщення комерційних пропозицій та запитів на платформі EEN, тому що це також можливо, компанія може розмістити там свій продукт або товар на один рік і отримувати запити від європейських партнерів щодо партнерства. Всі компанії, які до нас потрапляють і потрапляють до таких організацій підтримки бізнесу, які супроводжують EEN в інших країнах, їх перевіряють. Тобто це не фейкові якісь компанії, і ми намагаємось мінімалізувати рівень якихось схем, які можуть бути достатньо, ну, вони достатньо часто трапляються так, коли там до експортера проходить якась пропозиція, яка є недостовірною, де є інформація, яка не відповідає дійсності. Ми організовуємо різні заходи. Це і освітні заходи, які є тренінги, інформаційні вебінари, воркшопи, майстер-класи по різним тематикам. Це і тематика з Energy Efficiency, це і експорт, це робота з різними країнами. Зараз до нас ще додаються країни Азії, навчають, як працювати із країнами Китаю. Тобто ну, безліч, безліч можливостей існує в цій мережі. Ця мережа надає послуги менеджерів, ну, як консультаційного характеру, так і презентаційного. Тобто компанія завдяки даній мережі може представити свій проєкт, представити свій продукт, представити свою послугу за кордоном і знайти потенційних міжнародних партнерів. Як приклад, наприклад, у нас був захід, ми робили шоурум під час Milano Fashion Week в минулому році, представляючи наших молодих дизайнерів. Ми робили Ми возили наші стартапи різних напрямків, тобто це і агрофуд, це і енергоефективність на виставки в Німеччині, де вони навіть мали змогу представити зовсім безкоштовно свій проєкт і отримати кошти на розвиток. Тобто це був такий піч-панель, де компанії представляли свої інноваційні ідеї, після чого їх оцінювали журі, і три наші компанії, вони отримали сертифікати для розвитку продукту. У нас багато тренінг-місій, коли ми веземо компанії для того, щоб вони отримували інформацію, як саме будувати свій бізнес, як саме будувати маркетинг, як саме будувати процеси роботи на підприємствах. Тобто в нас безліч можливостей, які дозволяють компаніям співпрацювати з іншими міжнародними партнерами в рамках даної платформи. І ця платформа і робота наших менеджерів, вона безкоштовна. Тобто будь-яка компанія, будь-яка установа, організація, вона може звернутися для того, щоб знайти або партнера, або, наприклад, ви хочете подавати свій грант, ви хочете прийняти участь в якійсь грантовій програмі, в грантовому проєкті, податись в консорціумі, вам потрібні партнери, ви також можете звертатись до нас, ми можемо допомогти вам отримати контакти, налагодити спілкування і подати якусь заявку. Тобто навіть такі можливості існують.
То супер можливості для підприємців, на мій погляд. А ви спочатку доповіді вселили в нас надію, що експорт відновлюється, хай потихеньку, але він відновлюється. Розумію, що дуже складно прогнозувати щось під час війни, але ж ваш такий прогноз, хоча б такий легенький, щодо 2024 року в плані експорту та розвитку бізнесу, що з собою цей рік нам принесе?
Ну, дивіться, це, чесно кажучи, і правда складно планувати і складно про це, ну, зараз так на початку року, да, так складно дати якісь прогнози, що буде далі. Але, безумовно, ну, по-перше, хочеться сказати, що мені хочеться, щоб було. Так?
<laughs>
Хочеться, безумовно, щоб ми відновлювали, щоб наші показники збільшувались. Я впевнена, що так і буде, тому що ми на достатньо гарних показниках ми закінчили минулий рік, і в нас іде там процентним співвідношенні з 2022 роком достатньо активний зріст. Я хочу сказати, що У зв'язку з міграцією багато людей переїхало до Європейського Союзу. В принципі, ми з цього і почали. Так, ми про це в самому початку і казали, що з однієї сторони це велика проблема для нашої країни, з іншої сторони, для наших експортерів, які експортують свою продукцію, це їх клієнти, <laughs> їх клієнти за кордоном, тобто і попит на український товар, він збільшується. І компанії можуть набагато швидше знайти свого покупця, як я вже казала. І, безумовно, через проблеми з логістикою до нас зараз дуже близький ринок Європейського Союзу. І мої прогнози, що ми будемо експортувати і продовжувати експортувати, і продовжувати працювати, і будемо сподіватися, що експорт буде збільшуватись. Ми зараз активно працюємо в напрямку розвитку інновацій, розвитку новітніх технологій. З тими програмами і проектами, які є від наших європейських партнерів, які є від міжнародних донорських організацій, компанії можуть робити більше, компанії можуть отримувати і більше інформації, і шукати потенційних партнерів за кордоном. Тому мої сподівання, що наш експорт буде збільшуватись і відновлюватись. І враховуючи ті моменти, ось, ну, якщо перейти на практику, тому що, в принципі, ми достатньо практичні, як Центр підтримки експорту, ми кожен день працюємо саме з експортерами і відповідаємо на їх запити. Якщо перейти на практику, зараз більше ми багато отримуємо запитів саме на експорт продукції за кордон. І будемо сподіватися, що ці і зовсім різні компанії, зовсім різні сектори, які раніше не були настільки актуальними. Тому будемо сподіватися, що наш експорт буде зростати. Головне – це стабільна ситуація в Україні, безумовно, це те, що буде нам створювати базу, основу для роботи компаній, для нашої роботи і для підтримки експортерів.
Дуже дякую, Олю, за доповідь. Маємо надію, що справдяться ваші найоптимістичніші прогнози щодо розвитку України.